Розпочинаємо ефір ранку у великому місті на телеканалі ICTV2. Сьогодні четвер, 9 травня. І в студії вас вітають Григорій Герман та Сергій Лиховида. Чимало цікавого, чимало корисного. Інформація у нас вже готова, тож давайте не відкладати все це у довгий ящик і розпочинати просто зараз.
Всі пам'ятають про воду, яка прийшла до певних регіонів Росії, залила все і принесла з собою біль, страждання, абсолютно неплювательське ставлення, не знаю, як це сказати, російської влади, але не тільки це, але ще й радіацію. Паводки, які сталися, вони залили уранові свердловини, які належать Росатому. Відео зі супутника показують, що уранові родовища взагалі залило водою Курганська область. До яких наслідків все це може привести і чому в небезпеці і Казахстан? Дивіться.
На Росії що не день, то біда, як не повені в Оренбурзі, то пожежі в Бурятії. Але, виявляється, це не найстрашніша небезпека. Поки росіяни намагаються врятувати свої будинки то від води, то від пожежі, радіація розтікається по регіонам. Адже вода з річки Тобол, яка вилилася з початку квітня, затопила у Курганській області свердловини для видобутку урану. Особливо постраждало старе родовище урану «Добровільне», яке належить Росатому. Це видно на фотографіях, що опублікував місцевий екологічний фонд. І поки в Росатомі брешуть, що паводок нібито обійшов свердловини, кадри з космосу свідчать про інше. Територія між селами Труд і Знанія повністю пішли під воду, а саме там розташовані отруйні уранові відстійники. Небезпека настільки велика, що про це почали говорити навіть російські екологи. Правда, поки тільки в інтернеті. Так, російський ядерний фізик Андрій Шварц підтвердив, що уран вже потрапив у річку. Небезпека в тому, що під час розпаду уран виділяє отруйні для людини частинки. При попаданні на шкіру або в організм однієї такої альфа-частинки починаються невідворотні процеси в організмі. Наслідки від зараження ураном – ниркова недостатність та онкологія, кажуть російські фізики. Дуже небезпечний саме альфа-розпад.
Очень опасен именно альфа-распад. Тем, что эта частица, да, от нее легко можно укрыться обычными резиновыми перчатками и сапогами.
Так від частинки легко захиститися гумовими рукавичками та чоботами, але якщо вона потрапила вам на тіло або всередину організму, онкології не уникнути.
Но если она попала вам на тело или внутрь организма, онкологии не избежать.
Отже, найбільша небезпека пов'язана з наявністю урану у питній воді. Не випадково Всесвітня організація охорони здоров'я встановила обмеження на вміст урану у воді до 30 мікрограмів на літр. Проте сьогодні виміряти концентрацію шкідливих речовин в російській річці Тобол неможливо, адже свердловини належать Росатому, а Кремль ігнорує радіоактивну катастрофу, як і раніше ігнорував сам факт повеней. Тепер мешканці Курганської області та сусідніх регіонів будуть пити радіоактивну воду та митися ізотопами урану. Це неодмінно призведе до зростання випадків онкологічних захворювань у Росії.
Причому росіяни, ймовірно, дізнаються про це вже з некрологів, адже дані Росатому засекречені, як наслідок немає достовірних даних щодо експертизи води з річки. Але Тобол тече й в Казахстан, а значить, від злочинної халатності російської влади в небезпеці і казахи, і це вже не вперше. Ще в середині квітня оренбурзька влада спричинила паводки у прикордонних з Росією казахських територіях, адже місцевий губернатор Денис Паслер не придумав нічого іншого, як спробувати знизити рівень води в Оренбурзі через відведення його в казахський регіон Атирау. У результаті з 11 квітня понад 70 населених пунктів Казахстану залишились відрізаними від зовнішнього світу, і майже 100 тисяч казахів були змушені евакуюватись.
Чтобы Оренбург не затопило, они решили затапливать Уральск и Атырау.
Щоб Оренбург не затопило, вони вирішили затоплювати Уральськ та Атирау.
У них в Казахстане теперь СВО, специальные водные операции.
У них у Казахстані тепер СВО спеціальна водна операція, в Україні спеціальна військова операція, в Казахстані вирішили влаштувати спеціальну водну обосрацію.
В Украине объявили специальную военную обосрацию, в Казахстане они решили устроить специальную водную обосрацию.
Насрали скрізь, такого сусіда мати – це просто покарання і прокляття.
Насрали, нагадили везде. Такого соседа иметь — это просто наказание и вообще проклятие какое-то.
Приховувати радіоактивні катастрофи для Москви не вперше. 26 квітня 1986 року радянська влада приховала від населення 15 республік наймасштабнішу техногенну катастрофу в історії людства – вибух на Чорнобильській АЕС. Це мало наслідки для половини Європи, адже радіоактивна хмара від вибуху накрила територію України, Білорусі, Росії, Швеції, Австрії, Норвегії, Німеччини, Фінляндії, Греції, Румунії, Словенії, Литви, Латвії. Натомість тогочасне радянське керівництво намагалось взагалі приховати факт вибуху. І тільки тривожні повідомлення з Європи про раптове підвищення рівня радіації змусили московську владу зробити перше офіційне повідомлення. І то не одразу. Адже на носу була первомайська демонстрація, і для Москви було важливіше влаштувати псевдопарадне народне збіговисько, аніж рятувати народ від смертельної небезпеки. Сьогодні Москва знову приховує радіаційну катастрофу в регіонах Росії, а радіоактивний уран тим часом розноситься по Росії. І навіть якщо води Тобола сильно розбавлять урановий розчин, колективні дози для місцевих жителів значно перевищують норму. Але поки росіяни заражаються радіацією, Путін не хвилюється, адже Тобол не впадає у Москва-ріку. Та й самі росіяни не протестують ані проти мобілізації, ані через зруйновану дамбу, ані через радіацію.